Саме завдяки мені медична реформа в Україні йде вперед семимильними вперед ногами.
Головна жінка кварталу. Подруга першої леді Олени Зеленської.
Я кажу, я внутрішньо тримаю її за руку теж.
Таке стійке амплуа закріпилось за Оленою Кравець. Однак є ті ролі, про які зазвичай говорять менше. Телеведуча, прогресивна мама, працьовита дружина та мудра жінка. Про кожну з цих іпостасей розкажемо далі.
Ти що, дозволяєш няні пити на роботі? Слухай, у мене троє дітей, і я інколи з нею п'ю.
25 років Олена була невід'ємною частиною 95-го кварталу. Якоїсь миті вона зрозуміла, що завдячує йому всім, що має.
Якби не квартал, цього всього б не було. А ти сама із себе що становиш? Кварталу немає. Хто ти?
Це питання акторка ставила собі у 2015 році у «Відверто» з Машею Єфросініною і дуже точно відповіла на нього за 7 років, коли у 2022-му попрощалась з вечірнім та жіночим кварталами і сором'язливо запропонувала своє шоу телеканалу, який мовить для тимчасово окупованих територій та інших держав.
Просто ти розумієш, що хочеться йти далі, дуже хочеться спробувати.
І вона спробувала втілити мрію про щось власне, яку виношувала, самій страшно зізнатися, скільки років. Сильним копняком, що показав, годі зволікати, стала війна. Тепер Олена Кравець не комікеса, а ведуча, яка спілкується із зірками і політиками, військовими та іншими героями нашого часу.
Ми трошки привідкриємо завісу вашого особистого життя. Трошки.
Спробуємо. А вдома, змиваючи грим, вона припиняє бути зіркою. За сніданками та вечерями Олена – дружина.
Насправді ми дуже схожі на звичайну родину, з усіма своїми злетами та падіннями.
І цього в її шлюбі було дуже багато. З чоловіком Сергієм Кравцем Олена познайомилась у Криворізькому виші. Вони вивчали економіку та захоплювались КВК. Та що більше товаришували, то сильніше відчували іскри одне між одним.
Одних обійм просто вистачає, щоб сказати взагалі все.
Та коли 2003-го вони йшли під вінець, навіть гадки не мали, з якими випробуваннями стикнуться на своєму подружньому шляху. Невдовзі після весілля у молодої пари народилась донька Маша. Це збіглося з переїздом учасників кварталу з Кривого Рогу до Києва. На той момент Сергій був продюсером, а Олена займалась адміністративними питаннями. Їх покликали працювати у столицю. Так маленька Маша залишилась із бабусею та дідусем, однак інколи акторка картає себе за те рішення.
Це найбільш складні 8 місяців мого життя. Є таке тривіальне питання, що б ви змінили, якщо б мали змогу прожити життя ще раз? Зазвичай люди кажуть, я б нічого не змінював. Так ось у мене є ці 8 місяців.
Мамине серце краялось, постійно тягнуло до маленької.
Было элементарно, просто ездила.
Я постійно їздила. Спочатку раз на 2 тижні, потім раз на тиждень.
Сначала раз в 2 недели, потом раз в неделю, потом понимала, что все, не могу, накрывает.
Потім розуміла: все, не можу, накриває.
Так тривало рік.
Со съемной квартиры.
Зрештою, перевезли її.
Муж сказал:
Вирішили квартирне питання, взяли кредит.
все, не могу на тебя смотреть больше на такую, ну, потому что я была в подавленном состоянии.
Чоловік сказав: не можу на тебе дивитись таку, бо я була в пригніченому стані.
Здавалося, жінка мала б заспокоїтись, коли дитина опинилась поруч, та навалилися нові клопоти. Подружжя працювало в одному кабінеті, плюс хатні справи, турботи про дитину, і Олена і Сергій стомились. На обрії замаячила криза.
Якоїсь миті я зрозуміла, що нависла загроза.
Тоді патичком-чарівничком стали курси особистісного зростання. Вони допомогли Олені інакше поглянути на побутову ситуацію.
Алло, агенція з підбору домашнього персоналу? Мені потрібна хатня робітниця. У мене з'явилась хатня робітниця.
Так, після закриття побутового питання у подружжя стало більше сил для спільного дозвілля та забавок із дитиною. Пізніше вони почали замислюватись над другим малюком, однак з року в рік ця мрія буде нездійсненною. Кар'єра Олени йшла вгору. Концерти, гастролі, затребуваність та любов з усіх боків, щільний графік, в якому не завжди було місце для Маші. Життя неслось.
Она переживается, но вы сейчас все правильно сказали.
Це дуже складний момент. Це завжди важко переживається.
Да, была гонка, и на этой скорости детей не вынашивают.
Так, це були перегони, і на такій швидкості дітей не виношують.
Тому в утробі матері двічі не втримувалось маленьке життя.
У мене двічі завмирала вагітність.
Поэтому у меня два раза случилась замершая беременность, притом на одном и том же сроке, на 8 неделях.
До того ж на тому самому терміні. На 8-му тижні.
Лікарі були безсилі. Тоді казали, що справа не у фізіології, Олена була абсолютно здоровою.
Да, все, ну, в голове.
Усе було в голові.
В голове все было.
Якщо раптом у когось зараз трапляється така ситуація, я, як мама, як жінка, раджу звернути увагу на стан душі та не боятися звернутися по допомогу до психології, до професіоналів у цій сфері.
По физиологии ничего не мешало. В голове, поэтому если вдруг у кого-то сейчас происходит именно такая ситуация,
Кілька років жінка ходила до психоаналітика і 2016-го нарешті побачила заповітні дві смужки. Та життя підготувало неабиякий сюрприз – двійню.
На УЗД я подумала, що лікар дивиться не моє зображення, що хтось був до мене з двійнею.
ну, то есть я не принимала
Моя свідомість довго не приймала цього.
не могла ну, потому что это <laughs> сложно поверить, что у тебя под сердцем еще два.
У це важко повірити, що в мене під серцем ще двоє.
Так у 39 Олена Кравець стала мамою Катрусі та Вані.
Мій чоловік сказав: ну дивись, вони ж повернулись до тебе, ці двоє.
Как мой муж сказал: ну смотри, они же вернулись к тебе, <laughs> эти двое.
Я думаю, так і сталося.
Я думаю, наверное, так и произошло. Наверное, эти две души подождали, сказали: мам, немножко притормози.
Мабуть, ці дві душі почекали, сказали: мам, трохи пригальмуй. І повернулись.
Вот, и вернулись.
З появою малюків життя перевернулось. Як каже Олена, турбот стало не вдвічі більше, а набагато більше. Вони із Сергієм повністю поринули в батьківство, забувши про їхній власний простір. Знову нависла криза.
С почвой из-под ног, и мы, мне кажется, в какой-то момент
І нас щось унесло, вибилась земля з-під ніг. В якийсь момент ми перестали Мати свій мікросвіт. Довго було незрозуміло.
Вийти з неї допомогла також психотерапія, цього разу парна. Також велике значення мало те, що Олена з Сергієм стали більше часу приділяти лише собі двом.
Ми маємо няню вихідного дня, і вона дітей ніби магнітом. Раз, вони є, але вони з нею.
Раз.
Поки діти зайняті, мама з татом обожнюють лежати у ванні і розмовляти.
Інколи ми не можемо наговоритись. На вихідних у нас є така історія. Ми ходимо разом в кіно.
Також, аби спростити життя вдома, Олена запропонувала старшій Маші пожити окремо. На ту мить дівчині було 15.
В квартирі 3 кімнати, а дітей троє. І Маша вже доросла. Там тупо не вистачало місця.
Тоді вона перебралася до подруги в закритий ЖК у центрі Києва і цим вчинком поставила на вуха всі вітчизняні ЗМІ. Та за 5 років дівчина повернулась до батьків через повномасштабне вторгнення.
Маша просто, ну, іноді виявляє, ну, проявляє такі, ну, дива терпіння і зібраності. Мама, іди, я з ними залишусь. Ну, тобто, мама, все, залиш мені, просто залиш мені цей посуд, все, іди, іди. Ну, тобто, вона ну, відчуває, що я десь вже на межі буваю.
Так будні в артистки Олени Кравець зовсім звичайні. Прокинутися о 6 ранку, поснідати з дітьми, а далі відвести близнюків до школи та мерщій працювати. Колись через зайнятість, брак відпочинку та постійний стрес у жінки з'явилась кропив'янка. Власне, вона змусила Кравець піти з кварталу, і тепер уже інша, більш спокійна робота допомогла зцілитись.
Це певні реакції шкіри на якісь процеси, які відбуваються у мозку і у психіці, і які запускаються через фізіологію. Ну, тобто це пов'язано все. Мозк, психіка, тіло – це ж, ну, такий логічний зв'язок, це замкнуте коло.
Зараз Олена приділяє багато уваги і внутрішньому стану, і зовнішньому. І, здається, знайшла гармонію в усьому. Її маленькі радощі у звичайних речах – книжка з чаєм наодинці або купівля милого дитячого одягу. А ось чого дуже бракує, то це близької людини поруч. Уже рік Олена не спілкується зі своєю подругою Оленою Зеленською, оскільки та обмежена в контактах через вимоги безпеки.
Ти можеш бути різною з цією людиною. Тобі не обов'язково намагатись щось довести, або чомусь відповідати, чи вести себе певним чином.
І в цьому найбільший життєвий комфорт для акторки Олени Кравець.